Добрий ранок, сонечко встало, а це значить, що буде продуктивний день. Дощику не прогнозують, аж десь на кінець тижня. Ух, як в очі б'є. Що хочу розказати, показати. Хочу показати вам, як армувати ось такі стіни фасаду, ось такі площі може один чоловік. Тому що на цьому об'єкті роботи по утепленні, загалом по фасаду виконую я сам, один чоловік. Ось такий об'єм роботи. Тут більше 300 метрів квадратних разом з откосами. І хочу вам показати, мабуть, сонце б'є в камеру, хочу вам показати, як це роблю я, щоб було максимально площини рівні. Тому що люди, хто в темі, розуміють, що в фасаді фасад — це командна робота. Але бувають різні обставини. І якщо вам доводиться таку роботу виконувати самотужки, тоді радий поділитися з вами своєю технікою. Ну, як своєю, не буду говорити, що це моя техніка. Просто я так роблю. Обрав я таку техніку і я по ній працюю. Значить, для початку підготовлюємо. От зараз я буду тягнути ось цю площину. Тут 4,5 метри десь ця площина. Готовимо сітку зразу в розмір. Тут у мене 6 метрів 75 сантиметрів висота. Готовимо ось тут 4,5 буде 4,5, якби, метра сітки. Підготовлюємо. Далі замішую 4 відра клею. Ну, вже виходячи з практики, я знаю, що на таку площину в мене піде десь 4 мішка клею для перетяжки сіткою. Тому замішую клей. Поки ставлю на паузу. Далі свої дії буду вам показувати на відео. Отож, клей я замішав. Ось стоїть 4 відра клею. Відра по 25 кг з-під шпаклівки. <laughs> Якраз майже мішок влазить в це відро. Якщо постаратися, то і мішок можна впхати, але вже буде незручно, буде мішати. Значить, зараз хвилинок 5 почекаю, нехай клей набухне, перемішаю, і потрібно подати на кожен ярус ці відра. І буду приступати до процесу. А по можливості буду включати камеру, щоб показувати вам процес. Ну що, процес в мене почався, а телефона з собою на риштування не взяв. І щоб не пригати туди-сюди, покажу вам на наступному ярусі. Дивіться.
Ось таким чином воно виглядає. Наносимо клей на основу. Наносимо клей на основу. Далі стягуємо його гребіночкою, для того, щоб був рівномірний шар клею. Тоді опускаємо сітку. Ось дивіться, як в мене тут всі нахльости, як кажуть, ураховані. Ось 4 рулони і там ще кусочок 45 см чи що сіточки. І ось таким чином воно все опускається донизу поступово. Клей нанесли, протягнули гребіночкою, втопили сітку, поверху сіткою рівняю трапецією, ну, правилом, щоб досягти максимального результату. От, а зараз на цьому ярусі покажу вам, як це воно все робиться. Ну, не весь процес покажу, тому що сам немає де того телефона приткнути. Так покажу хоча б як. Звісно, що якщо ось такі плоскості великі, я на цілий ярус не натягую ці рулончики, а беру всього там по три рулончика. Три рулона і опускаю їх донизу таким чином. Край 10 см топлю на мінімум, щоб потім вже наступний, коли цих три перетягнув, знову вилажу наверх і знову пускаю три рулона. Якраз це на ширину рештування яруса. І встигаєш, щоб клей не пересох. Так як в мене зараз тут, бачите, трошки пересихає, бо тут сонячна сторона. Ця сторона, тут цілий день сонце. Вранці виходить і цілий день воно аж до вечора. То я її оставив тут, можна сказати, на завершення. Але вчора робив ґрунтовочний шар клею, наносив цей адгезійку. Тут до обіда цю стіну наносив, ту стіну після обіда. І вона не висохла, тому почав сьогодні роботу з цієї стіни. Хоча планував із тієї почати, а цю на завершення оставити. Тут більш такі всякі закрутаси, а там по прямій проще воно все. От. Ну все, що, приступаємо далі до роботи. Отож, процес. Отак наношу обільненько клеєм. Далі беру таку гребіночку. Трошки буде незручно. Може, максимально буде не все так рівно. Але щоб показати ось. Десь тут залисини, тут додається. Ще й лівою рукою. <laughs> Дуже зручно.
Отаке. Хочеться вам показати. Ага. О, як гарно вийшло. Там додамо. Так. Так. Дивіться, в мене гребінка 8 мм. Достатньо 6, але ось так під углом, десь такі залисини туди-сюди, от не повно заповнено, і воно щось, і воно виходить тих 6 мм. Далі що робимо? Так, знімаємо ці цвяшки. Ось. І помаленьку опускаємо сітку. Ось так. Опускаємо сіточку. О, реклама зразу. Шток фірма. <laughs> Опускаємо. Опускаємо сіточку. Так, трошки відложу телефона, бо незручно буде. Ой, опа, раз. Все знімаю одним кадром, немає коли тут гратися. Далі беру ось таку гладілочку. Легенько, так легенько, аби, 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 аби. Отак. Вона вцепилася за клей. Бачите, тут попало щось. Зараз підірву, гляну. От. А далі наношу ще один. Воно, якби була така погода не сонячна, можна було б повністю отак все зробити, а тоді перетягувати правилом. Але це я замітив, що дуже швидко підсихає, тому роблю ось так дві полоси, перетягую правилом і знов наношу на дві полоси. От, якось так цей процес виглядає. Далі опущу всі сітки до кінця, донизу. Ну, що тут ще показати вам? І шпаклювати, перетягувати це все. Тут вже, як кажуть, багато ума не намагає, <laughs> не потрібно. Якщо шпаклювати вмієш, то там уже процес легкий. Просто перетягуєш, за це сітку заповняєш, да і все. Так, справився я вже на другому ярусі. Опустив сіточку, втопив. Зараз переходимо на оцей остатній, він саме більший. Побачите, тут ще ось там треба буде лазити. Внизу капельник туди йде, до капельника підійти. Так, що я тут вожу цим телефоном?
Ось так виглядає сіточка втоплена. І робота самотужки. Далі буду знімати. Так, сітка затягнута. Ось так це виглядає. Стіночка в масі. Сітка втоплена. Зараз замішую трошки рідший клей і починаю перетягувати його. Зразу теж зверху і пішов донизу. І буде максимально рівна стінка. Ось так я перетягую фасад, коли це роблю сам. А взагалі це командна робота. Якщо це вже таке, вже як немає ніякого виходу, ну, тобто немає напарника, зрозуміло чому. От. То оцей метод, я б сказав би, найефективніший. Так, закінчив я перетяжку цієї стіни. Зараз вам покажу результат. Відійду трохи далі, щоб в масі було все видно. Ось стіночка готова. Бачите, навіть видно сліди від гребінки, тому що слой тоненький. От, забув сказати, дивіться, тобто, якщо ви порівняли сітку правилом, то вже слой не накладаєте, а вже так йдете на мінімальному слою. Сама сітка слугує вам як наче маяк. По ній стягуєте, підрівнюєте, і ось виходить така стіночка. Ну і не менш головний фактор є це, що роботу потрібно виконувати нон-стоп. Тобто підготовували от, на цей тоненький шар клею у мене пішло майже два відра, теж таких великих клею. Тобто я підготовив два відра клею, замішав і почав роботу. Тобто робота має виконуватися нон-стоп, щоб мінімально було видно границі, переходи. От дивіться, як тут у мене зараз є, там, можна сказати, переходів ніяких і не видно. Хоча це ще не є фінішним етапом. Ще буде після цього, коли після повного висихання буде ще один шар такого клею накладуватись. Ну, шпаклівочка, це вже фінішний, підготовка під бараник, декор і того подібне. Якось так. Планую сьогодні зробити ще ту стінку.
Це на відео воно здається, що воно так все швидко, хоча й відео, я розумію, буде не маленьке, трохи затягнув уже. Показую, розказую, багато балакаю, певно, що. Хочу ще оце і оце, якби щоб цю сторону повністю закінчити. А зараз уже обід. От, до обіда я посилив тільки оцю площу. Да, командна робота є командна робота. Як кажуть, гуртом і батька легше бити. В одиночку воно часу займає. Тобто півдня часу мене зайняла оця стіночка. Півдня тут, тобто до вечора планую закінчити. І завтра на цілий день буде ось така стіночка. І залишиться по даному об'єкту ще перейти на фініш, затягнути ці дві стіночки ще фінішною шпаклівочкою. Не знаю, може, в це відео, може, наступне покажу. І буде фініта ля комедія. Правда, ще цоколя ще підтягну, бо то воно таке негарно виглядає. Це люди, які строїли цей будинок, так вони повтикали цей екструдер, <laughs> прицепили на ці зонтики, хоча вони там мало що тримають. Треба буде додати дюбелів і перетягнути сіткою. Ну що, вже на годиннику 6 вечора. Ось в такому стані стіна. Сіткою все-таки встиг я затягнути. Трохи в обід розслабився, пообідав. Та трошки півчаса <laughs> в телефоні позаліпав. А цих півчаса теж багато що могли б, як кажуть, вирішити. Треба ще перетягнути все тоненьким шаром. Не знаю, чи я встигну сьогодні, ну треба. Тим більше, та 100% треба, що тим більше. Це хочу вам показати на основній камері, який розмір цього будинку, тому що знімаю відео основне на шильдик камеру. А коли знімаєш на шильдик, воно здається, всі предмети такі заужені, витягнуті. Ось тому показую вам на основній камері. Так, щоб побачили дійсно, тому що тут цей будинок має ось так 11 метрів погонних. 11 метрів і висотою на 6,75. Тобто можете перемножити і вияснити для себе, скільки може один чоловік за день перетягнути фасад сіткою.